Вітаю вас, друзі! Я постійно і послідовно кажу про те, що ми повинні боротись проти російської пропаганди в Україні. Ми повинні закривати усі медіа, якщо їх взагалі так можна називати, які повторюють російські наративи, тому що це наша інформаційна безпека у той час, як Російська Федерація веде проти нас війну. І це абсолютно логічно. Тому, коли Володимир Зеленський неочікувано для всіх закрив канали Медведчука, я неймовірно зрадів і подумав, що, можливо, тепер інші пропагандистські ресурси, які працюють в Україні і яких Зеленський не закрив, сподіваюсь, що поки що, ну, можливо, змінять свою політику і почнуть говорити менше брехні, будуть менше розпалювати ненависть проти України. Але ні, друзі, цього не відбулось. Схоже, що російські та проросійські пропагандисти не здатні аналізувати свої помилки і взагалі не здатні будь-що аналізувати. А тому у нас досі продовжує працювати телеканал "Наш", який належить Євгенію Мураєву і на якому постійно лунають антиукраїнські заяви. І з останнього такі заяви лунали якраз від самого власника телеканалу "Наш" Мураєва.
Больше 3000 гражданских погибли. У них есть отцы, дети, друзья, знакомые. Больше 400 детей официально.
От чьих рук? От чьих рук?
Мураєв знову вчергове почав говорити про російсько-українську війну, яку він називає громадянською. Він вважає, що у нас Російська Федерація — це не агресор, і йому було дуже непросто відповісти, через кого, через яку країну гинуть люди у нас на Донбасі.
Кто стал причиной их гибели?
Вы что, серьезно? Вам сколько лет? Вы задаете мне этот вопрос?
Нет, я вам задаю вопрос, чтобы понять, что.
Но от второй стороны конфликта, наверное.
У цьому винна якась таємнича та сторона, у якої, звісно ж, немає назви.
А кто есть второй
Логично?
А
стороной
Ну,
Зеленський, коли
конфликта?
ВСУ и добробаты.
каже, що та сторона, кого він має на увазі?
А кто еще вторая сторона конфликта?
То есть от украинской.
І тут вам не почулося. Євгеній Мураєв у стилі російської пропаганди бреше і розповідає про те, що у тому, що цивільні гинуть на Донбасі, винні у нас, виявляється, добробати та ЗСУ, а не Російська Федерація, не її збройні формування і колаборанти, не Росія, яка напала на Україну і веде війну проти нас.
Я не хочу этого неконструктивного бреда. Давайте реально говорить. Если гибнут с этой линии разграничения, значит, погибли от рук противоположной. Если с этой линии, как в Мариуполе, то значит мирное население, то от рук ДНР.
Да, пан Мураєв.
Від рук ДНР. А що таке ця так звана ДНР? Ну, це угрупування, яке повністю підконтрольне Російській Федерації. Це і є частина російських окупаційних військ, тому що ніякої незалежної ДНР насправді не існує. Немає такої держави чи такої організації. Це клоака, яку контролює Російська Федерація. І він там іще про обстріл Маріуполя згадував. Так є реальні докази того, що цей обстріл Координували та організували реальні російські військовослужбовці, серед яких є навіть генерали Збройних сил Російської Федерації.
Який починав цей конфлікт.
Еще раз.
Пан Гіркін де прячеться зараз?
Дивіться, дивіться, панове і пані.
Я откуда Гиркин? Мне на Гиркина все равно.
Йому там іще у студії нагадують про Гіркіна, який є російським окупантом. Це ж не ДНР, це типовий російський окупант. Але Мураєв про Гіркіна нічого чути не хоче, а дарма.
Да, мне стыдно за Донбасс, за то, что там происходит. Мне реально стыдно. Не потому, что я в этом виноват. Мне стыдно за всех нас.
Але мені здається, що навіть якщо Путін вийде і скаже, що так, це він розв'язав війну на Донбасі, якщо він визнає, що це він є агресором, Мураєв усе одно буде ходити і розповідати, що Росія тут ні до чого.
Я не видел доказательств того, что там находятся регулярные кадровые военные.
Можливо, у Мураєва є просто дуже серйозні проблеми із зором, або йому просто відключили інтернет, або він живе в якійсь ізоляції. Ну, наприклад, як Олена Бондаренко.
А где там военные буряты? Объясните мне, где эти русские?
Тому що інакше я не можу пояснити, чому вони заперечують абсолютно очевидні речі. Я якось уже знімав випуск про Олену Бондаренко, де вона несла антиукраїнську маячню, і я там показував російських військових. Тому покажу вам іще раз тих, кого немає на Донбасі.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Сочи. Сочи. <laughs> Снайпера машут.
Лену не переконують навіть ось отакі докази.
Я Смирнов Сергей Алексеевич. Родился в город Кострома, в Костроме 5.02. Прохожу воинскую службу по контракту. 98-я дивизия, город Иваново.
Або ось отакі.
Служу в городе Кострома, Федерация, воинская часть 71211.
Вы же знали, что вы едете на Украину?
Знали.
Чи навіть такі.
Где воевали?
В Луганске.
За кого воевали?
За наших, за кого?
За кого?
За Россию.
Вы тоже где-то были в Крыму.
Он со мной был.
Да, вы были в марте в Крыму.
Для цих проросійських колаборантів на кшталт Мураєва та Бондаренко взагалі не існує жодних доказів того, що Російська Федерація напала на Україну, і вони будуть заперечувати очевидне, навіть якщо російські солдати в Україні візьмуть їх особисто у полон, вони все одно казатимуть, що немає ніяких росіян на Донбасі. Ну, мабуть, тому що з Російської Федерації їм не прийшли поки що інші методички.
На нашей территории воюет Российская Федерация с Соединенными Штатами нашими руками.
Обматываем.
Go home!
У всьому винна Америка, і Росія для того, щоб захиститись від підступних Сполучених Штатів, була змушена напасти на Україну.
Одни помогают официальному Киеву, а вторые помогают непризнанным республикам.
Якщо так звані ДНР та ЛНР – це республіки, хоч і не визнані, як каже Мураєв, то тоді сам Мураєв не може вважатись людиною, тоді він це мавпа. Хоча ні, мавп я так сильно ображати не хочу. Мураєв – це виріб із бавовни. Саме так.
Они выясняют свои отношения за счет нас в первую очередь.
Усе, що Мураєв отам ніс у студії, насправді зводилось лише до одного. Мураєв виправдовував Російську Федерацію та заперечував агресію Російської Федерації проти України. І в нормальній державі його би вже за таке притягли до кримінальної відповідальності, але у нас навіть покарання офіційно нема за те, що ти заперечуєш російську агресію. Поки що нема. Ну і з цим колаборантом там у студії ще намагалась сперечатись народна депутатка від «Слуги народу», але неважливо, що вона там насправді казала, вона тільки допомагала російській пропаганді, тому що вона була присутня на цій помийці, тому що коли ти йдеш на канали на кшталт «Наш», 112, ЗІК або News One, сама твоя присутність уже допомагає цій російській пропаганді поширюватись. Коли ти йдеш на ефіри проросійських помийок, то ти допомагаєш не собі, а тільки їм. Тому, користуючись нагодою, я маю нагадати, що не варто ходити на проросійські телеканали, а якщо вже доля склалась так, що ви змушені із ними спілкуватись, то спілкуйтесь із ними хіба що ось отак.
Сьогодні бачили лише декілька людей з поліції діалогу. Вони чергують по території. А загалом тут збираються люди. Якщо акція анонсована, то ви в прямому ефірі, це виглядає дуже некрасиво.
Я радий. Я хочу сказати, що
Я хочу передати просто.
Ну і ще підписуйтесь на мій канал і можете і в інших соціальних мережах, та натисніть до цього відео лайк, тому що разом ми зможемо набагато ефективніше протистояти російській пропаганді. А оте, що я вам сьогодні показав, це насправді лише один із багатьох прикладів того, як на телеканалі «Наш» ведеться антиукраїнська пропаганда. Повернемось, наприклад, до тієї ж Олени Бондаренко.
Потому что армия использовалась против собственного народа. Это же прямое нарушение вообще присяги любым военным, которые там сейчас находятся. Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Не так давно іще на цьому ж телеканалі показували і представника російських окупантів із так званої ЛНР.
Донбасс не находится в составе Украины.
Ну как так?
На Донбасс не распространяется украинское
Подожди.
Смотрите, вот я только хотел
право. И на Донбасс не Украинская власть, украинская конституция.
А Крым, а Крым? Крым.
Тож, якщо Володимир Зеленський хоче бути послідовним у своїй політиці протистояння російській пропаганді, а мені хочеться вірити, що він справді хоче їй протистояти,
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
то він має зробити усе можливе, аби закрити не тільки канали Медведчука ЗІК, NewsOne та 112, а й помийку під назвою телеканал "Наш". Ну і ще є телеканал Інтер. Список є насправді дуже і дуже великий. Але якщо Зеленський буде й надалі боротись проти російської пропаганди, то саме у цьому українці його точно підтримають.